Ну а в водоймах України з 1 грудня розпочалася заборона на вилов раків. Про це повідомили на сайті Державного агентства меліорації та рибного господарства України. І там додали, що залежно від погодних умов період початку заборони в деяких областях може відрізнятися. Детальніше розпитаємо у Володимира Вовкотруба, директора департаменту Держагентства меліорації і рибного господарства. Пане Володимире, доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день, студія.
Пане Володимире, тож в яких областях уже раки не можна виловлювати, а в яких ще можна? От розкажіть ці деталі.
Ну, станом на сьогодні вже існує заборона з 1 грудня по 30 червня у всіх водних рибогосподарських водних об'єктах і в Дніпровсько-Бузькій гирловій системі. Аналогічна заборона буде запроваджена з 15 грудня у всіх водосховищах каскада Дніпра. Це Київське, Канівське, Кременчуцьке, Кам'янське, Дніпровське водосховище. Також заборона буде з 15 грудня по 30 червня.
Навіщо запроваджується ця заборона?
Ну, перш за все, що ця заборона визначена правилами любительського і спортивного рибальства. І вона саме запроваджується в зв'язку з тим, що в даний період проходить линька раків і виношення ними ікри. І тому в такі періоди забороняється і вилов раків. Дані обмеження встановлюються нашими територіальними органами, їхніми наказами на підставі науково-біологічних обґрунтувань наукових установ, і такі відповідні накази розміщені на сайтах наших територіальних органів по кожній території відповідно.
Як ви інформуєте рибалок про цю заборону?
Ну, ми інформуємо сам, у нас є телеграм-канал, є сайт Держрибагентства і сайти наших територіальних органів в кожному регіоні.
Штраф передбачений за порушення заборони.
Ну, слід сказати, що штраф це одна із складових, саме, а є ще і санкція, яка накладається в зв'язку з тим, що, скажімо, наноситься шкода природі за кожен виловлений екземпляр. Так от, якщо штраф на громадян там складає від 2 до 10 неоподаткованих мінімумів громадян по частині 3, так, статті 85, то, наприклад, вилов раків в заборонений період або перевищення там ліміту раків, це буде ще тягнути за собою і накладання санкції. А санкція вже тут більш така, скажімо так, більш коштовна і складає 3332 гривні за одну штуку, незалежності від розміру раку. Це я говорю дозволений до вилову, тому що в нас є ще й червонокнижні раки, а там санкція статті взагалі передбачає 51 585 гривень за кожен екземпляр виловлений.
Пане Володимире. Пане Володимире, якщо ж говоримо не про червонокнижних, а навіть звичайних, то скажіть, якщо не дослухаються до вас, ті, хто дуже хоче половити раків. Чим загалом це загрожує регіонально і в масштабах України?
Ну, дивіться, саме головне, що розрахунок кількості дозволених до вилову водних біоресурсів, в тому числі раків, розраховується науковими установами щороку. Затверджуються ліміти на такі вилови, тобто розподіляється ліміт, на який дозволений для любительського рибальства, і ліміт для промислового рибальства. І от, звісно, якщо ми будемо виходити за межі цих лімітів, це буде завдавати, ну, непоправної шкоди для екосистеми нашої, і необхідно буде більше часу для відтворення потім після цього. Тому і такі досить жорсткі санкції сьогодні запроваджені, які накладаються на порушників.
От, власне, яка непоправна шкода екосистемі буде завдана? Детальніше розкажіть, поясніть.
Ну, тобто кількість водних екземплярів буде просто зменшитися наскільки, що вони самі не зможуть відтворюватися.
Угу.
Тому, коли визначається санкція, вона розраховується, ця санкція, розмір санкції розраховується, тобто скільки потрібно коштів на відновлення даного виду водного біоресурсу і потенційна втрата потомства з тим видом, який був виловлений незаконно. Тому через то так і сформується і санкція, така велика сума.
Пане Володимире, а чи передбачений штраф для тих, хто торгує раками?
Звісно, передбачений. Ну, це більш компетенція Держпродспоживслужби, оскільки це вже є продуктом харчування.
Угу.
І ці водні...
Ну, але вони теж отримують покарання, так?
Ну, звісно, передбачено.
Угу. Угу. Пане Володимире,
Це більше законом про основні засади контролю нагляду в сфері господарської діяльності і, ну, закон про харчові продукти, про якість та безпеку харчових продуктів.
Пане Володимире, як інформуєте рибалок про цю заборону на вилов раків?
Інформуємо розміщенням інформації на нашому сайті, в нашому телеграм-каналі і, відповідно, на сайтах наших органів територіальних, які знаходяться в кожній області нашій. Тому що в кожній області своя специфіка.
Що ж, ми дякуємо, пане Володимире, за цю інформацію, за те, що долучились до ефіру. Це був Володимир Вовкотруб, директор департаменту Держагентства меліорації рибного господарства. Я нагадаю, що у деяких водоймах України з 1 грудня розпочалася заборона на вилов раків.